Лодки, все. Вже не було їм куди йти, вибору не було, напевно, знаєте, так з другої сторони. Але Петро сказав, каже, в тобі є слова вічного життя. Каже, і нам нема куди вже йти. Давид також каже, каже, куди я піду від Духа Твого? Правда? Нема куди йти. Каже, чи сховаюсь, каже, десь там на горі, можливо, в небі, там, каже, ти. Каже, навіть в преісподню, якщо спущусь, каже, там твій дух, каже, він мене знайде. Нема куди сховатися від нашого Господа, а ті, які люблять Його, то завжди Господь оберігає, провадить і завжди проведе. Слава Ісусу! Ви знаєте, Слово Боже, воно являється нашим джерелом для того, щоб ми черпали від нього. І коли самарянка прийшла до, е, до криниці набирати воду, то Ісус каже, я тобі можу дати воду таку, що ти вже, каже, спрагнути, прагнути не будеш ніколи. Він каже, дай, каже, тобі зачерпнути нема чим. Розумієте, історія говорить про те, що самарянка говорила про земне, а він їй говорив про духовне. Але вона отримала цей дар Божий, вона отримала цю воду і стала джерелом для багатьох людей, які жили в тому місті Сіхар. Коли вона прийшла, розказала про Ісуса, розказала про пророка, про того, якого вони чекали, вони прийшли, слухали і казали, вже ми не по твоїм словам віримо, а ми вже бачили і чули. Вона стала джерелом для тих людей. Слава Ісусу! Знаєте, я хотів, я так нещодавно їхав в машині, роздумував над одною темою, коли приїхав додому, кажу до люди, кажу, запиши мені одне ім'я. Ім'я Закхей. Історію про Закхея вивчають в недільній школі, всі ми її знаємо, але я хотів би її зачитати. І там такий урок один я для себе взяв. Ну, взагалі. Я прочитаю дві історії, які трапилися з Старого заповіту і з Нового заповіту. Це історія про Закхея. Увійшовши в місто, це Луки дев'ятнадцятий розділ з першого вірша. Увійшовши в місто, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, якого звали Закхей, це був старший над митниками і був багатий, прагнув побачити Ісуса, хто він, але не міг через натовп, бо був малого зросту. Побігши наперед, він виліз на смоківницю, щоби його побачити, коли він там проходитиме. Прийшовши на те місце, Ісус поглянув, побачив його і звернувся до нього. Закхею, негайно злізай, бо сьогодні потрібно мені бути в твоєму домі. І він швидко зліз і прийняв його, радіючи. А всі, побачивши це, нарікали, кажучи, навіщо зайшов він, щоби зупинитися в грішної людини? Встав Закхей і сказав Господу: ось, Господи, даю бідним половину свого майна, і якщо кого чим скривдив, повертаю вчетверо. А Ісус промовив до нього: сьогодні завітало спасіння до цього дому, бо й він син Авраама. Син людський прийшов знайти та спасти те, що загинуло. Що ми знаємо про Закхея?
Те, що він був маленького зросту, да? Він був ким? Митником, тобто тою людиною, яка забирає, забирає, ображає людей, правда? Ображав він людей. Забираючи навіть те, що іноді люди не мали, але забирав. Що ще ми знаємо? Він був якого росту? Маленького, правда? Він не міг бачити Ісуса, але Біблія говорить, Слово Боже говорить, він прагнув його побачити. І е, коли він що зробив? Побіг на, заліз на смоковницю, знаєте, я так собі роздумав, думаю, а якби Ісус повернув другу якусь вулицю і не пішов би тою дорогою, куди забіг Закхей? Можливо, там і не було навіть тої вулиці, але таке можливо було бути. Хоча Ісус є Господь і Бог, який знав, що йому потрібно бути в домі цього грішника. І люди що робили? Вони нарікали на Ісуса. Те, що Він безгрішна людина, за яким вони йшли, і за яким вони йшли, і вони бачили, бачили, що Ісус пішов, безгрішний чоловік, до цього грішника. Нарікали. Люди не знали цього серця, з яким прийшов Закхей до Ісуса. Чому? Бо в третьому вірші ми бачимо слова написані, каже, він прагнув. Він прагнув побачити Ісуса, хто він. І я задався собі іноді цим питанням, думаю, в дійсності авторитет був Ісуса Христа, коли він проходив, то за ним ішов натовп людей. Та людина, яка мала гроші, яка мала багатство, е- який мав, можливо, авторитет серед своїх, можливо, людей, тому що якийсь, можливо, блат, як люди кажуть, знаєте, через нього вирішився податківець. Він мав гроші, і йому платилося, можливо, за те, щоб він вирішував якісь питання. Але авторитету у того, який мав Ісус, він не мав. Як вже нагадувалось на цьому місці, у Ісуса є вся влада де? На небі і на землі. В Ісуса є вся влада на небі і на землі. І Він самий найавторитетніший із всіх, хто був на цій землі і хто є на сьогоднішній день. Він є наш цар. Ми цього царя проповідуємо, ми проголошуємо його для нашої країни як царя того, який в дійсності дає надію. Єдина надія. В людей нема надії. Ми молилися е, тиждень тому, молилися про ці переговори, які відбулися в Америці. І що склалося? Не сталося так, як думали люди. Не сталося так. І як вже нагадувалося, що рішення є від Господа. Бог стоїть завжди за своєю церквою, як вже говорилося, за тим джерелом. Ви знаєте, церква, вона є, являється цим джерелом, до якого будуть приходити далі люди. Тому що тут є відповідь, бо тут є Господь Ісус Христос, тут є Дух Святий. І оцей Закхей, він хотів бачити Ісуса, він прагнув. І коли Ісус зайшов додому цього Закхея, то Біблія говорить про те, що каже, встав Закхей і сказав Господу.
Він що сказав? Каже, ось Господи, я даю бідним половину свого майна. Я не уявляю, наскільки цього майна було багато, що він розполовинив і каже, і Біблія каже, каже, роздам бідним. Каже, а кого чим скривдив, поверну четверо. Ви знаєте, я от задумався над тим питанням, коли люди ображають і людей, яких ображають. Є дві сторони. Той ображений і той, хто ображає. Історія Якова і Ісава. тридцять другий розділ книги Буття взагалі нам говорить про те, про зустріч. Яків, він готувався до зустрічі з Ісавом. І Біблія говорить, що він дуже сильно переживав. Тому що він знав чому, правда? Він навіть не знав, що Ісав вже йде йому на зустріч, але він почав готуватися до цієї зустрічі. До тої зустрічі з Ісавом, з рідним братом. Він знав, що він його образив, правда, забравши первородство. І Біблія говорить, каже, з чотирнадцятого вірша, тридцять другий розділ Буття, написана така історія. Так він, Яків, провів там ту ніч. З того, що було під руками, він відділив удар для свого брата Ісава. І що він відділив? двісті кіз, двадцять козлів, двісті овець, двадцять баранів, тридцять дійних верблюдиць з їх верблюденятами, сорок корів, десять биків, двадцять ослиць і десять ослів. Кожне стадо окремо він передав у руки своїх слуг і наказав їм: ідіть попереду мене і зберігайте відстань між стадами. Першому він звелів, кажучи, якщо тебе зустріне мій брат Ісав і запитає, чий ти, куди йдеш і чиє це стадо, що йде перед тобою, то кажи, твого слуги Якова, це подарунок, посланий моєму володарю Ісаву, та ось і сам він іде за нами. Те саме сказав він другому і третьому. Ви знаєте, коли от, дивлячись на тим самим, коли він віддав подарунки, да, можна сказати, люди кажуть, е, кажуть, хабар дає. Ну, але в цій справі взагалі Ісава і Якова була ображена сторона і той, хто образив. І Біблія говорить, Ісус каже в п'ятому розділі до Євангелії до Матфія, він у Нагорній проповіді казав такі слова, каже, коли ти ще на дорозі, то ти мирися зі своїм суперником. Ціна прощення за нас, за нашу душу, вже покладена. Це Ісус Христос. Він той, який заплатив. Да? І ми от думаємо, що це так даремно. Бог нам дав. Да? Але я вам скажу, що це неправильно з нашої сторони. Дивлячись на всі ці історії, той, хто ображав, ми кожен із нас ображав нашого Господа нашим гріхом. Ображали ми Бога?
Ну, наш гріх ображає Бога? Ображає, правда? І коли Бог дає нам прощення, ми маємо щось йому віддати? Ми кажемо, це даремно. Це неправда. Друзі, Бог хоче від нас те, щоб ми служили Йому. Коли дивлячись на те, що люди робили, Ісав своєю поведінкою, він міг просто сказати Ісав, Яків до Ісава, він міг сказати, прости мені, я от такий, такий, так зробив. Але що він робить? Він каже, як, розділивши, розділивши ці стада, він дає подарунки, визнаючи те, що він не правий. Закхей, який, який ображав людей, він сказав, я віддам їм. Каже, кого я образив, я віддам вчетверо. Ви знаєте, простіше за все нам прийти і сказати, пробач мені, да? І іноді оці слова нам стають, знаєте в що? В звичку. Не розуміючи того, що ми повинні ще щось навіть, можливо, і віддати. Заплатити навіть. Ви знаєте, якимось дарунком, приходячи щось, можливо, принести. Знаєте, хтось приходить, шоколадку, можливо, щось дасть. Ну, я так примітив, примітивно кажу про тому, що ми живемо в земному житті. Ви розумієте, коли ми хочемо миритися, ми маємо чимось також і воздавати. І коли Господь нас прощає, то Він від нас також чогось хоче. Не тільки того, ми, да, Він прощає нас, коли ми просимо прощення. Коли ми кажемо, Господи, прости, Він прощає. Але надалі в нашому житті за це прощення, яке ми отримали, Бог хоче, щоб ми йому служили. Щоб не тільки ми були тими, які приходимо в церкву, але щоб оце спасіння, воно поширювалося для цих багатьох людей. Щоб ми цим самим світили. Біблія говорить, далі він каже, в Отче наш, коли ми молитву говоримо, ми кажемо, прости нам так, як ми прощаємо, але перед тим ми говоримо, нехай святиться що? Твоє ім'я. Через що? Через моє життя. Через те, що я служу тобі, Господь, Твоє ім'я буде святитися. Через це буде приходити прощення, через те, що ти мені простив. Нехай Твоє ім'я святиться серед цього світу. Це через моє служіння, через моє життя, через мої вчинки. Біблія говорить, докажи свою віру своїми чим? Вчинками. Вчинками. Тому що віра без діл, вона мертва. І ось коли Господь нас прощає в нашому житті, то ми щось йому все одно маємо віддати. І Біблія говорить, каже, сину, серце моє своє дай. Правда? Коли я тебе простив, то віддай. Ви знаєте, коли е, навіть блудний син прийшов, попросив прощення е, в свого отця, Притча ми, ми читаємо, да? Він отримав що? Він отримав це прощення, да? Він отримав, він став. Але він сказав, я буду тобі рабом. Я недостойний називатися твоїм сином, я буду рабом. Я буду виконувати все те, що ти мені скажеш. Він був вже в волі свого отця. І він вже не міг інакше, тому що він знав, що в тому світі, де він був, нема нічого доброго. Ви розумієте, про що я говорю? Про те, що ми маємо також за своє прощення щось нашому Господу віддавати. Саме найперше це є подяка. Саме найперше це є подяка нашому Богові. Подяка від всього. Ми говоримо про щось матеріальне, Господь хоче також і нашого фінансового, знаєте, принесіть десятини, пожертви, це все залежить від нас. Навіть від того, що ми збираємо на своїх городах, Господь хоче того, щоб ми також щось віддавали. Є люди, які віддають навіть матеріальне. Хтось, можливо, мішок зерна приніс там, чи ще щось. Можливо, від того зерна, від якого продав, він приніс фінанси. Ви знаєте, це є жертва, ту, яку Бог хоче від нас. І це від цього всього залежить наше служіння перед Господом. Бог один, а служіння різні. І ви знаєте, не тільки в тому, що сказати «Господи, прости», Бог прощає. Не від того, що ми вибачаємо, щоб це слова не ставали в привичку. Ми повинні щось віддавати, навіть один для одного. Можливо, прийти на ту, знаєте, навіть чашку чаю, принести якісь, можливо, печиво чи ще щось, прощення, так як робили це люди. І багато зустрічається того, не в тому, навіть коли я тільки що згадав цю історію, така дружина була в Давида, він взяв її за дружину, коли був в неї немудрий чоловік, який оскаржив, оскаржив Давида, Давид хотів вбити. Вона що зробила, ця Авігея? Вона принесла дарунки і сказала, що це нерозумний чоловік. Вона все одно принесла дарунки, щоб усмирити Давида, щоб він не загинув. Хоча трапилось, Господь стоїть за своїм словом, бо Давид був помазаником Божим. Але вона зробила, ви розумієте, нас щось від нас завжди потрібно. Щоб оці слова вибачення не ставали нам просто в звичку, то нам потрібно щось, щось і робити. Правда?
Дешеве.
Ну, ну так цей. Робити якісь вчинки. І ми будемо завжди цінувати тим, що дійсності я заплатив. І за це прощення, яке ми отримуємо. Кожна людина в цьому житті, вона потребує прощення. Я б хотів би, знаєте, за це помолитися, щоб ми пам'ятали, щоб ми не, якщо ми навіть і просимо прощення, щоб ми не шкодували навіть і примиритися, коли ти на дорозі, мирися зі своїм суперником, тому що ти не знаєш, як воно буде далі. Як воно буде далі. Коли на дорозі мирися, щоб прийти в мирі. І коли пристанеш перед Господом, то Біблія говорить, каже, тоді ти будеш чистий. Ти будеш чистий перед Богом і перед людьми. Амінь.
Тому воно потрібне кожному із нас. І я б хотів би, щоб просто-напросто ми пам'ятали оце, цінували тим прощенням, яке дав нам Господь, і ми також могли віддавати те, що хоче від нас Бог. Він простив нас, давши нам даремно, від нашого тільки сказаного «прости мені». Бог простив. Але далі ми живемо в цьому житті, і нам потрібно віддати нам Господу, щоб Його ім'я святилося на цій землі через Його дітей, через Його церкву, і Він був прославлений, наш Господь. Амінь. Давайте встанемо, помолимося. Алілуя.